Отакий красунчик сьогодні до мене приїхав. Знову арабчик. Зараз його розпакую. Мої перші враження від аромату. Це просто розігріта корзина з ягодами. Суниці, полуниці, смородина, різних всіляких фруктів, які розігріті на сонці. Солодко, але з невеликою кислинкою приємною. Ідеальний до літа, ідеальний літній настрій. Звучить набагато дорожче, чим він коштує. Шикарно, стійко, я думаю. Мускусу я поки такого прям відчутного не відчуваю. Але старт пречудовий, насичений, яскравий, ягідний. Дуже класна суниця-полуниця відчувається. Рекомендую до тесту однозначно, бо це просто буде хіт літа.